Всім привіт! Перед вами каталог компанії Лівеста, це наша Україна. І цей каталог працював до одинадцятого нуль восьмого, до одинадцятого серпня. У мене є замовлення. В останні, останні хвилини ката-, дії каталогу клієнтка звернулася до мене, щоб замовити для свого сердечка, спокій серця називається, да? Дієтичну добавку антихолестерин плюс. Там іде тридцять капсулів. Ось такий має вигляд. Приймається одна капсула на ніч перед сном. Так, це моє. Ось такий вигляд. Антихолестерин плюс написано. Виробництво Польща. тридцять капсул, тобто на місяць. І виходить, що компоненти: червоний дріжджовий рис, холін – це вітамін бе чотири, екстракт артишоку, цинарин. Сприяє ефективному зменшенню холестерину та тригліцеридів в крові, понижує рівень холестерину та покращує метаболізм у клітинах, чинить гепатопротекторну детоксикуючу та потужну жовчогінну дію, що прискорює виведення токсинів з печінки. Тобто це не тільки для роботи серця, щоб холестерин був менший, а й ще й для е, гарної роботи печінки. В цьому каталозі був по п'ятсот дев'ятнадцять, зараз вже з одинадцятого по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І як нам е, запевняє виробник, що е, завдяки менаколіну К, холіну та екстракту артишоку знижує рівень холестерину в крові, позитивно впливає на ліпідний баланс організму та підтримує нормальне функціонування печінки. Рекомендується особам, які мають високий рівень холестерину. Супер! Ось такі чотири коробочки поїдуть до моєї замовниці. Підуть, вірніше. <laughs> Далі, дуже класна річ, у мене проблема. У мене ось тут почалися такі зморшки прям навколо губ. Колись був такий крем дуже класний, чудовий. Я користувалася з іншої компанії навколо губ. А я для себе відкрила з каталогу Лівеста класний, це Талія Турції, ось такий класний крем навколо губ з таким роликом чудовим. Ціна його триста сімдесят дев'ять гривень за п'ятнадцять мілілітрів. Для чіткого контуру губ, розгладження шкіри мімічних зморшок над верхньою губою. Масажним металевим роликом мінімалізує вихід продукту. Має ось таку дуже чудову класну упаковку. Суперову, дивіться.
Тут ідуть сертифікати джі ем пі, ай ес о, Vegan. Це Талія Турція. І це іде омолоджуюча сироватка для навколо губ. Вже після того всього, як ви зробили повністю вже весь догляд, ви потім наносите ось таким класним металевим роликом. Можна робити навіть масаж. Витискається продукт. Дуже легко, ніжно, не потрібно натискати сильно. І потім ви, дивіться, я капельку геть витиснула, і потім ви робите навколо рота, робите, приділяючи увагу верхній губі, тому що тут, бачите, більше, прям коли розмовляємо, прям добре-добре видно. І робите масаж ось такий. Багато продукту не потрібно, дивіться, як він хорошо розходиться. Запах в нього дуже приємний. Прям реально приємний, такий класний. І я вважаю, що буде ефект дуже буде класний. Десь там чекаю іще, повинно приїхати мені такі ще дві штучки. Своїм клієнткам писала я, і щоб вони погодились теж для себе мати ось такий чудовий класний догляд. Виробництво тут виходить, скільки ж тут строк придатності? Такі мілкі літери, що і не побачу. Ні, не побачу, стільки е, після того, як я відкрила сам, сам, сам туб, коли я відкрила, бо так він аж до нуль п'ятого двадцять восьмого року. Тобто використаю я його аж бігом, тому що це дуже необхідно. Вранці та ввечері ми його застосовуємо. Класна така ця прям сироватка, і вона так поглинається дуже класно, дуже швидко. Зараз побачимо. Дуже приємний аромат. І різниця, де зволожена, да, де зволожена шкіра і де звичайна шкіра руки. Супер, мені подобається. Дівчата, придивіться, тому що ціна знайомства триста сімдесят дев'ять гривень. Я вважаю, це дуже для такого продукту необхідного для нас, дуже класно. Дуже крута мені сподобалася, я щось не звернула раніше уваги на лінійку е- з японським рисом. Була ось така лінійка крута, дуже класна, але я щось пізно на неї звернула увагу. Якось так я все щось, наче дороговато, воно було дороговате, а тут поставили акції, я вирішила собі взяти. Це ексклюзивна лінійка по догляду за обличчям з японським рис, з рисом. Так, діє ефективно, дуже м'яко, не агресивно, покращує тон обличчя. Я взяла ензимну пудру для обличчя з японським рисом. Важливий етап очищення, ніжна, відлущувальна та виражена, виражена заспокійлива дія. Очищує пори, розгладжує і полірує шкірний покрив. Шкіра стане безмежно шовковистою, свіжою і доглянутою. Використовую після демакіяжу перед тонізацією. Ось так виглядає ця ензимна пудра. Це, до речі, виробництво Україна із, ем, з продукцією, з, з компонентами Японії.
Так. Товариство кей ті Cosmetics. Виготовлено в Україні. Ось так виглядає ця красуня. Дивіться. Так. Хочу прочитати вам. У мене тут небагато кодів сьогодні, тому хочу трошки, трішки дати інформації. Ензимна пудра – важливий етап очищення. Використовуйте її після демакіяжу, перед тонізацією і насолоджуйтесь надзвичайно м'яко, м'якістю та шовковистостю своєї шкіри. Ензимна пілінг пудра, пудра Лівеста делікатно відлущує відмерлі клітини, глибоко очищує пори, розгладжує і ніжно полірує вашу шкіру, робить її свіжою, сяючою та доглянутою. Тобто, що нам ще потрібно, да? Засіб не руйнує гідроліпідну мантію шкіри, запобігає трансепідермальній втраті вологи, сухості та лущенню. Унікальний склад вирішує різні проблеми шкіри. Японська рисова пудра поглинає надлишки шкірного сала і забезпечує шовковистий матовий фініш. Алантоїн має виражену заспокійливу дію, прибирає почервоніння та подразнення. Комплекс амінокислот робить шкіру винятково гладкою і шовковистою, а кукурудзяний крохмаль зберігає матову, шкірі, шкіру матовою. Дуже класно, супер і теж до нуль п'ятого двадцять сьомого року. Ось так відкривається. Тут такий запобіжник, який я відкрию зараз. Так. Так. І ось така у нас пудрочка. Що ми робимо? Ми е, е, змочуємо шкіру рук, та, ми насип, насипаємо на долоньку, потім додаємо водички теплої і розмі-, розтираємо в долоньках і очищуємо шкіру обличчя. Дуже класно. І буде ось така відполірована, дуже гарна м'яка шкіра обличчя. Ось так. Так. Теплої води розтерти між долоньками до ніжної кремової консистенції. Нанести на сухе обличчя м'якими масажними рухами. Помасажуйте одну-дві хвилинки, змити великою кількістю води. Використовувати два-три рази на тиждень. Ось така краса, дівчатка. Супер! Потрібно було мені звернути увагу раніше. Ну нічого. Я впевнена, що це такий продукт, який буде ще в каталогах. Я ж кажу, тому що я щось... Так, далі я взяла, мені дуже, ви, хто мене дивиться, замічали, підмічали те, що я, коли скраб для обличчя, да, я рекомендую бажано гамаш. І якщо є скраби для обличчя, то необхідно дійсно спробувати, який він по цій зернистості, щоб не травмувати ніжну шкіру обличчя, тому що потім будуть мікротріщини, попадати буде інфекція і буде багато проблем, почервоніння, можуть бути висипання, і це ж нікому не потрібно. І тому я взяла аж дві штуки.
Я взяла чудовий відлущувальний перлітовий гомаж для обличчя з японським рисом Лівеста сто мілілітрів. Ось так я взяла дві штуки. У нього строк придатності вісімнадцять місяців. Дуже гарно, презентабельна, розовіші коробочки, чим показує камера. Приходить він закритий тут плівкою, я її відкрила. І те, що я вам казала, я вже його сьогодні спробувала, як він в дії. По-перше, бачите, який він густий. У нього дуже ніжний, приємний такий запах. Прям приємний запах, аромат приємний. І що саме цікаве, це те, що він дійсно мілкий-мілкий, прям мілкі-мілкі такі часточки, які дуже ніжно відлущують омертвілі клітинки з нашої шкіри обличчя. І це дійсно без подряпин, без потім ніякого не буде не подразнення. Але ми діємо дуже ніжно, масажними рухами, не натискаючи, дуже, я ж кажу, дбайливо, тому що шкіра обличчя дуже ніжна. Навколо, навколо очей повіки ми не, не, не чіпаємо. Це таке не підходить для повік. Це саме для шкіри обличчя. Можна шию, зону декольте. Я коли в душі, то я роблю шию і зону декольте. Я дуже задоволена, що в мене такі дві речі є вже в використанні. Дві штуки я собі купила. І це те, що я бажала. Дуже гарно воно, бачите, скочується. І зараз побачимо. Ой, мені вже подобається, яка в мене шкіра гладесенька. Дивіться, яка різниця. Видно, не видно, але така гладенька, гладенька шкіра. Це те, що я ще не змила його. Гладенька шкіра. І прям видно різниця, реально видно різниця між шкірою руки цієї і цієї. Прям видно. Гладенька-гладенька шкіра. Мені подобається. Так і написано: суперніжні скрабуючі гранули, не дряпає, не травмує шкіру, не лишає подразнень. Ось так. Виглядали в каталозі, ця лінійка виглядала ось таким чином. Тут декілька є пропозицій ще додаткового догляду для шкіри обличчя. І це, до речі, виробництво «Наша Україна». Мені сподобалося, буду використовувати ці всі засоби, тому що це те, що нам дає нашу впевненість, красу, догляд і жіночність. Ось так. Дякую вам за перегляд, дякую вам, що ви до цієї хвилинки зі мною. Таке було моє ще одне замовлення з попереднього каталогу Лівеста. Так, ждіть, Оленька, ваше замовлення. До побачення.